Доброго дня, Миколаїв, 30 червня, 24 рік. Сьогодні у нас тема буде переробка ягід. Сьогодні ми переробляємо йошту. Робочий процес, так що це все гади. Літо. Літо переробляємо йошту. Дружина переварила її, скільки там переварила, проварила, закипіло, покипіло. Простило. Це вчора було зроблено. Сьогодні ми на ось такий апарат, який давим, всі знають, це соковижималка, так сказати, для томатів. Перепустили ми ягоди, відібрали ось такий сік із м'якотю. Це у нас буде варення до чаю. Дуже смачне і корисне, всю зиму вживаємо. Чай лише з цього. І в нас ось такі відходи вийшли. Але ми такі хитрі, що у нас відходів немає. Із цих відходів ми зробимо дуже смачне вино. Зараз там почнуть всякі експерти розказувати, ви з гімна пулю зліпите. Але виходить дуже-дуже смачне вино. Вже робили, все виходить і працює. Було у нас 6 кг ягід йошти. Переробили. Вийшло у нас тут скільки жмиху з тих 6 кг. І ми сюди десь 8 літрів води заливаємо. Лишаємо зараз спека, лишаємо на декілька днів, на день, на два. Воно починає бродити. Не страшно те, що воно проварене, не потрібно ніяких дріжджів. Все воно заграє і так, повірте. Ставимо його в прохолодне зараз місце, це так, в гаражі, в приміщенні якомусь, де 20 градусів, і все воно за день, за два воно заграє. Потім, як завжди, як всі вина, в списках відтворення є вина, папка така, де ми робимо. І все по тій же схемі. Зливаємо, відстоюємо, додаємо сахара. В жмих сахар не додаємо. Додаємо тільки лише після того, коли знімаємо жмиха і ставимо на бродіння вже в бутлях. Все, дякую за увагу. Ось такі вже залишки йошти на кущах лишилися, щоб на компот рвати. Все, дякуємо за увагу. Підписка, вподобайка, коментарі. Все буде добре. Це наш агрус, це наш кизил зростає, це наші горіхи пекани.
Наша малинка одна і інша. Наші азімінки щеплені ростуть, сіянці хурми ростуть, кизил, фундук і весь сад, все інше. Все, дякуємо за увагу. Підписка, вподобайка, коментарі, обговорення, це все вітається. Все буде добре і в нас, і в Україні. Тримаємося.